Сотні тисяч гривень елітної пенсії. Ну і давайте про шокуючі факти для українців. Максимальна пенсія в Україні триста дев'яносто тисяч гривень. Зараз невідомо, хто її отримує, але це не єдиний випадок. Наприклад, у судді Олега Оксененка пенсія складає двісті шістдесят вісім тисяч гривень. Насправді з бюджету Пенсійного фонду України витратять понад сорок два мільярди гривень на спеціальні пенсії. І це виплати для суддів, прокурорів і іншої еліти нашої країни. І це тоді, коли сорок три відсотки українців отримує пенсію менше, ніж чотири тисячі гривень. Але за законом є обмеження. Пенсія не може складати більше, ніж десять прожиткових мінімумів. Тобто бути вищою, ніж десять прожиткових мінімумів. І зараз це двадцять три тисячі шістсот гривень. Але тисячі пенсіонерів обійшли ці обмеження через суд. І як дізналися журналісти сайту ОБОЗ, саме судді найчастіше досягають цього перерахунку. І там просто космічні суми.